Українські військові продовжують опановувати керування танками «Леопард два». Зокрема, під час тренувань у Польщі вони вчились, як правильно будувати танкові перешкоди та їх проривати.
Ну а Минобороны Германии публикует детали нового пакета помощи Украине.
Зокрема, зведена група інструкторів із Збройних сил Королівства Норвегії навчає військовослужбовців Збройних сил України не тільки керувати танками, але й діяти у складі великих підрозділів. Українці чудово зарекомендували себе у вивченні нового західного матеріалу. Крім того, за словами західних інструкторів, це може бути пов'язано із чимось таким звичним, як комфорт і простір у сучасних західних танках, який набагато кращий, ніж у старій радянській техніці. Тут ми говоримо про дуже досвідчених людей, які раніше воювали в радянських танках, але зараз відчули перевагу західної зброї.
Українці продемонстрували неймовірний тактичний хист, а деякі наші тактичні рішення, як, скажімо, по артилерії застосування установки «Цезар» із морської баржі, то це унікальне явище, яке не має аналогів взагалі в історії артилерії. І таких моментів у тактичному сенсі у нас неймовірно багато. Один тільки чого вертолітний десант в обложений Маріуполь для забирання поранених, чого він вартує, як це вдалося зробити, пройшовши окуповану територію, де є щільний щит З Р К кількома гелікоптерами. І це далеко не повний список. Думаю, саме цією роботою вони займаються. На цю хвилину війна і далі залишається на дев'яносто п'ять відсотків війною артилерії. І направду ця війна показала, що класична артилерія у своєму застосуванні в кількісних показниках вертається навіть не в Другу, а у Першу світову війну. І це факт очевидної реальності. Чи є пониження тиску артилерійських валів? Однозначно так. Якщо минулого року з травня по вересень, скажімо, росіяни виставляли вали у межах від сорока п'яти тисяч на день з пострілів, а бувало й що до шістдесяти, а є навіть підтвердження, що й вісімдесят, то зараз у межах п'ятнадцяти тисяч. Дійсно, цей снарядний голод почався, але він ще не є настільки критичним, щоб ми говорили, що ми досягнули точки паритету. До, до неї, на мій погляд, ще доволі далеко. Скасувати це явище ми не можемо, нам доведеться його проходити і застосувати знову ж таки вже з нашого боку величезну кількість артилерії, але, можливо, нарешті до нас прийде серйозна авіація, яка буде мати дуже серйозні бомби на своєму борту. Наші західні партнери мають таке озброєння. Сам феномен полягає в тому, що друга армія світу переходить до глухої оборони від п'ятнадцятої армії світу. Так ми за рейтингом вважаємося на цю хвилину, а на початок цієї війни ми вважалися двадцять другою армією. Отже, це вже історичний феномен, і це є свідченням того, що воєнне колесо історії обертається таки на нашу користь. Однак, знову ж таки, це все буде довго. Я не маю оптимізму, що війна закінчиться завтра чи післязавтра. Передумови для досягання кульмінаційної точки складаються. Однак, коли це станеться, вгадати практично неможливо. Армія, котра готується до наступу, не будує високо високоешелонованих оборонних споруд. Якщо вони до цього переходять, то вони направду вважають, що головна їхня стратегічна мета – зберегти за собою окуповані території. Ми ж добре знаємо, що в частині змін до Конституції у них ці території вважаються їхніми, з їхнього правового поля. Звичайно, ми цього ніколи не визнаємо. Ще раз на підкреслю і наголошу вдруге, бо питання дуже схоже до попереднього. Російська Федерація буде обирати стратегію заморожування цього конфлікту. Чи їм це у підсумку вдасться, мені дуже важко сказати. Чи є серйозний сигнал на це? Однозначно так. Бо там е, білоруський недофюрер ось буквально заявив про якесь перемир'я. Сигнал про перемир'я – ніщо інше, як спроба зупинити конфлікт для перегрупування сил, не інакше. Ну та чому ж, ну знову ж таки, війна – це мистецтво можливого, як і політика. Немає нічого вищого в частині концентрації сил, уваги, інтелекту, як війна. І вони розробляють найрізноманітніші варіанти. По інших лініях фронту вони не мають сил і засоб, засобів, щоб тиснути в оперативному сенсі на наші позиції, бо у частині Бахмуту вони й досі перебувають у позиції атакуючої сторони, і до зміни ролей ще доволі далеко. Однак отака філософія, як я, яка є на сьогоднішній день за винятком східного плацдарму, я би її назвав стратегічної вогневої рівноваги, цілком для них прийнятна. Щомісячно Російська Федерація ставить під штик, вживу такий старий воєнний, з такої, з такої старе воєнне слово, у межах двадцяти тисяч людей. Це доволі багато. Звичайно, коефіцієнт знищування ворога на цю хвилину є дещо вищим за двадцять тисяч. І це, звичайно, доволі непогана новина. Але знову ж таки, щомісяця плюс двадцять тисяч людей – це неймовірно багато. Саме тому і ми перебуваємо в цій точці рівноваги, бо людські ресурси противника ще доволі великі, і їх не можна скасувати. І так, і так. І перша, і друга думка має право на життя. Дійсно, між Пригожином і Міністерством оборони точиться люта війна. Це дві окремі вежі Кремля. Пригожин має амбіції виходу на політичну арену. Вдасться йому чи не вдасться, час покаже. Загальний воєнний потенціал, потенціал Російської Федерації однозначно став на шлях своєї деградації. Але все не буде так швидко, як би нам цього хотілося. Низового озброєння, я неодноразово приводив ці цифри, починаючи від автомата Калашнікова, закінчуючи зброєю Другої світової П П Ш, П П С, у них ще доволі багато. Звичайно, це не мільйони одиниць, однак сотні тисяч на, на складах ще є, а патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. Загалом все рухається до занепаду, але цей шлях буде доволі довгим. Вони і надалі залишаються їхньою перевагою. Класична сталінсько-жуківська методичка. Свого часу Жуков спілкувався з Ейзенхауером, і Ейзенхауер задав йому питання, як ви вирішуєте Проблему протимінних танкових полів. Та дуже просто, кілька дивізій, а потім піхота уперед. Чому я це історичний приклад приводжу? Бо нічого у них не змінилося і не зміниться. Не можуть забезпечити свою армію якісною технікою, найсучаснішою, будуть і кидають у бій величезні піхотні вали. І на превеликий жаль, в якійсь частині мають такий успіх. Соледар їм таки вдалося від, відбити. В якій точці станеться надлом, я не знаю, але він обов'язково станеться. Єдина філософія нашого успіху зараз на цьому етапі – це здоровий глузд і терплячка, терплячка і ще раз терплячка. В цій битві переможе той, хто буде терплячіший. Та так як і робимо більше ніж двісті п'ятдесят днів точні і дуже якісні артилерійські удари. Саме вони допомагають нам виконувати цю роботу. Я не зовсім поділяю точку зору, що техніки ще немає. Достатньо велика кількість техніки рухається до фронту, а багато чого вже і працює. І так і має бути. Не треба нам піднімати таку своєрідну пелену завіси інформаційної над цією проблематикою. Давайте підемо від протилежного. Якби цього не було, то як би ми витримували в тому, що стосується коефіцієнт співвідношення сил на деяких напрямках один до семи, один до восьми, навіть один до десяти. Але поза двісті п'ятдесят днів ми таки тримаємо оборону у Бахмут. Ну, вибачте, не камінням ми їх закидуємо і не з луків цілимо по ворогу. Значить, є сили і найголовніші засоби для того, щоб виконувати роль перемелювання оцього людського фаршу. Тому, на мій погляд, треба так дещо нам всім разом акуратніше висловлюватися у частині надходження, не надходження техніки. На цю хвилину якісно-кількісний паритет склався з нашого боку якість, з їхнього боку кількість. У філософському сенсі це така собі біблійна боротьба Давида і Голіафа, де Давид – це українці, а Голіаф – це наші вороги. Питання, коли прийде точка надлому. Втретє про це говоримо. Буде, лиш не знаю коли.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.